Ми реалізували проект в будинку, якому понад сто років. Уявіть, яка історія прихована в цих стінах. Ми вирішили зберегти його автентичність і при цьому додати трошки сучасності. Як нам це вдалося, зараз покажемо. Ми поділили приміщення на декілька функціональних зон: вхідну, затишну зону очікування і основну робочу зону. Наша замовниця – практикуючий гештальт-терапевт. Її головним бажанням було створити простір, де люди почуватимуться затишно і спокійно. Втілюючи цю ідею, ми зберегли старий паркет, реставрували меблі, які ще пам'ятають минуле століття, і навіть залишили камін, якому понад сто років. Простір ми доповнили сучасними деталями, такими як торшер та люстри. Ми використали бордову та темно-зелену кольорову гаму. Ці відтінки налаштовують на спокій та гармонію. Це місце, в яке хочеться повертатися, де історія поєднується з сучасністю, а простір випромінює тепло та комфорт.